Ось так працівники патрульної поліції ловлять любителів швидкісної їзди. Тут у межах населених пунктів дозволена швидкість 50 км за годину. Втім, водії на ці обмеження здебільшого не зважають.
Не всі розуміють суть нашої роботи, оскільки дуже часто порушення правил дорожнього руху призводить до того, що трапляються випадки, скажімо так, не дуже хороші.
Виявляють порушників патрульні поліцейські за допомогою приладу TruCam. Він показує, з якою швидкістю рухається авто, та фіксує показник.
Навожу лазерний вимірювач на автомобіль, як це можу показати на прикладі. І зразу у віконечку я бачу швидкість автомобіля. Тобто швидкість 65 км прилад не фіксується, оскільки це є допустима швидкість. Як тільки швидкість більша, ніж 73, 74 і 75 км, воно автоматично фіксує.
Незважаючи на присутність патрульних поліцейських, водії один за одним порушують прописані правила. У результаті авто зупинене і виписується штраф прямо на місці.
78 км на годину зафіксовано на приладі TruCam, за що передбачено відповідальність згідно частини 1 статті 122 Кодексу про адміністративні правопорушення України. Відповідно, порушення пункту правил 12.4 ПДР України.
У разі перевищення швидкості на 20 км за годину штраф порушнику виписується у розмірі 340 гривень. Якщо ж на понад 50 км за годину, то сума зростає до 1700 гривень. За інформацією від патрульної поліції, лише у березні майже 3 тисячі водіїв перевищили дозволену швидкість руху на дорогах Рівненщини. І часто таке нехтування правилами дорожнього руху стає причиною аварій на дорозі. Тому правоохоронці закликають не перевищувати швидкість та бути обачними. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.